Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню тому, як все ж таки підтвердити отой славнозвісний пункт 13, підтвердження догляду, необхідності здійснення догляду, що це особа єдина здійснює догляд, обрання тієї особи, яка здійснює догляд, відповідно до останніх змін, які були внесені 7 червня. Вчора вони з'явились, я в себе на Telegram-каналі розмістив ці зміни, однак вчора просто не встиг, і от зараз у нас теж вимкнуло світло, тому вибачте, трохи відео виходить темне, але я думаю, що тут головне не відео, головне все ж таки те, що ви почуєте. І так, були 7 червня прийняті відповідні зміни, які вчора були нарешті опубліковані. Вчора я не встиг, просто фізично не встиг зняти відео і вам розповісти, однак це зроблю сьогодні, тому обов'язково підпишіться на мій YouTube, TikTok і на Telegram, де я дам посилання на цю постанову, який там її номер вже не пам'ятаю. Ой, постанова у нас 675, якою були внесені відповідні зміни, нарешті вона вже опублікована, тому що от не публікували. І так, які зміни, яким чином все ж таки здійснити цей догляд за пунктом 13, я думаю, що і пункт 14 тут підійде, це мається на увазі у разі, якщо наявні інваліди першої чи другої групи, за якими потрібно здійснювати догляд. Тобто чоловіки або жінки мають право на відстрочку у разі наявності батьків чи батьків дружини чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи, у разі відсутності інших невійськовозобов'язаних, це окрема ситуація у нас, як вони зробили, інших невійськовозобов'язаних осіб, які за законом зобов'язані здійснювати догляд. Зараз я вам по порядку розповім, в принципі, які зміни і, в принципі, що треба робити. А ви не забудьте за це підписатися, я дуже вас буду просити поставити вподобайки і поширити це відео, щоб люди знали про свої права. Сама постанова, я думаю, я в неї присвячу ще не одне відео, буде відео ще стосовно військового обліку за кордоном, і окреме відео, я думаю, зроблю, тому що дуже велика кількість запитань стосовно мобілізації осіб до 25 років, особливо те, що стосується осіб, які визнані тимчасово непридатними. Ну, раніше були обмежено придатними, зараз придатними тільки в інший спосіб, але це буде окреме відео. Повертаємось до відстрочки все ж таки. Що ж вони змінили? По-перше, були внесені зміни от в той пункт 61 постанови 560, яка передбачає безпосередньо надання відповідних документів для здійснення догляду і в додаток 5. А також була додана відповідна додаток 15, відповідна заява, за яку особа, яка отримує цей догляд, повинна звернутися до керівника територіального центру комплектування, щоб визначити конкретно одну особу, яка буде здійснювати цей догляд. В пункті 61, я думаю, що ви прочитали і ви зверніть увагу, я дам посилання у себе в Telegram-каналі на все це.
Були доданий один абзац. Сам пункт 61 звучить наступним чином, що у разі, якщо особа потребує догляду, вона повинна, от, верніше, військовозобов'язаний, який здійснює догляд, постійний догляд в лапках, тому що може бути догляд і постійний догляд, і звертаю вашу увагу, є дуже важливий момент. В чому проблема, в принципі, я вважаю, профанів, які займаються цим. До речі, більшість цієї постанови зміненої присвячена саме профанам, вони себе з усіх боків зараз захищають від проходження ВЛК, від надання будь-яких документів, від можливості їх затримання, вони просто себе захищають. От ті особи, які там 20, 21, там 19, там, по-моєму, 16 по 23, ті, які себе додали для надання їм відстрочки. Народні депутати, оці особи, які роблять ці закони, от, які ми зараз з вами розбираємо, і постанови Кабінету міністрів. Тобто себе вони захистили, тобто більша частина цієї постанови саме їм і присвячена. Однак все ж таки от потрапили тут ситуація з тими, хто за кордоном, і от ця найбільш болюча тема, коли принесіть те, чого не може бути. Що стосується інвалідів другої групи, ви повинні розуміти, що відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка встановлює інвалідність, групу інвалідності, якраз інваліди другої групи, там чітко і написано, що вони не потребують догляду. Тобто вони не потребують догляду, але ви нам принесіть довідку, що він потребує догляду. Це для чого зроблено? Ну, ми розуміємо розумові здібності і, в принципі, підхід. Я думаю, що це не стільки намагалися зробити якусь провокацію, скільки просто розумові здібності вони не подивились, кому передбачений догляд. Тільки для першої групи інвалідності, для другої він не передбачений. Однак, от вони думають саме про постійний догляд, догляд і постійний догляд вони розповідають. Тому, що для цього потрібно? Ну, по-перше, я думаю, що ви вже читали саму 560-ту постанову, це подання відповідної заяви до місцевих рад. Ця заява повинна розглянути, створена відповідна комісія, в яку входять представники громадських організацій і місцеві депутати, це взагалі до складу комісії встановлення факту здійснення особою догляду, можуть входити депутати місцевої ради, представники виконавчих органів місцевого самоврядування, громадських організацій загальною чисельністю не менше 5 осіб. Ой, якийсь реально сюр. От реально сюр. У нас вже настільки цей сюр достав, що нема просто слів. Тому фактично особа подає відповідну заяву, звертається до районного територіального центру комплектування за місцем перебування заявою в паперовій або в електронній формі, зокрема у разі там технічної реалізації засобами електронного кабінету призовника. Ну, його до сьогоднішнього дня нема, хоча ніби говорять, через нього можна щось оновлювати, але його просто не існує.
Районний центр комплектування повинен перевірити перебування такого військовозобов'язаного на обліку, родинні зв'язки військовозобов'язаної особи та особи, яка потребує догляду, ну, для того, щоб встановити. Тобто не ви повинні доводити, вони повинні це перевіряти. І далі, у разі виявлення невідповідності зазначених в заяві і даних або непідтвердження факту взагалі заява комісію не розглядається, тобто спочатку вони її перевіряють, а потім передають на комісію. Ну і для встановлення цього факту створюється оця комісія. Розгляд заяви встановлення факту здійснюється, ну, комісія створюється керівником там відповідного виконавчого органу, ну і за результатами комісія встановлення факту робить оцю довідку за формою 8. Що вони додали? Вони додали до цього пункту один абзац до пункту 61, в якому зазначено, що, зараз я вам скажу, от он у нас, да, що у разі відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними відповідно до закону, зобов'язані утримувати, подається ще заява от за формою 15. Це те, що вони додали. Тепер що хочу звернути увагу. У нас є інші не військовозобов'язані, а також за законом зобов'язані утримувати. Я це буду повторювати, я вам вже це говорив, ті, хто підписаний, знають. Обов'язок утримання виникає у нас з Сімейного кодексу, стаття 202 і 75. Так от, в цих обох статтях зазначено, що у разі тільки, якщо особа потребує матеріальної допомоги. Тому у разі наявності інших невійськовозобов'язаних, сама особа-інвалід, окрім цієї заяви в додатку 15, може зазначити, що нема інших осіб, які можуть за законом її утримувати, зобов'язані її утримувати, а саме зазначити, що вона не потребує матеріальної допомоги. У разі, якщо вона не потребує матеріальної допомоги, то відповідно до норм Сімейного кодексу нема осіб, які за законом зобов'язані її утримувати. І це дуже важливий момент, за яким ми потім, звичайно, якщо керівник територіального центру чи ця комісія не захоче, скаже, що є от інша особа, які проживають на окупованих територіях, чи які з вами не спілкуються там 50 років, ну я утрирую, звичайно, з якими ви невідомо яких відносинах, чи які живуть в інших районах, чи у яких у самих там є діти, чи інші там особи, які потребують такого догляду. Ну, це не має значення, тому що якщо особа подасть, оця, яка потребує догляду, саме заяву, що їй не потрібна допомога, то відповідно і не можуть безпосередньо Ну, тобто не існують, не потрібна не то, що допомога, не потрібна матеріальна допомога, то нема відповідно і осіб. Тепер вони додали два переліка документів для осіб, які зайняті доглядом, це документи, що підтверджують родинні зв'язки, відповідно, неможливість інших осіб здійснювати, от якраз ця заява може бути. І для особи, яка потребує догляд, це документи, що підтверджують інвалідність, там перелік є, там будь-які з цих документів. В принципі, на цьому все. Тобто формально наразі, от подавши от ці документи, цю заяву, заяву про здійснення догляду і підтвердження догляду, і безпосередньо заяву от за додатком 15 і заяву, що особа не потребує матеріальної допомоги, ви зможете і маєте право отримати відстрочку від мобілізації. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь для складання документів. Ну, підписуйтесь, поширюйте і допомагайте Україні. Допомагайте Україні вистояти, допомагайте українцям вистояти в цій війні. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!